У Центрі національного виховання учнівської молоді черговий екскурсійний день. Школярі ліцею номер 7 знайомляться з виставкою «Обереги Незламності», до якої увійшли роботи майстрині та волонтерки Марії Майко.
Саме більше мені сподобалось це тубус від Джавеліна. Я ціную цю роботу. Це тяжко було по-любому робити. Також подобається такий одяг і гільзи.
Мені тут сподобалося все, але особливо картини. Ота, от, що там намальована дівчинка з синьо-жовтим кольором.
Ось ці тубуси чи гноми, вони дуже гарні і на них, напевно, дуже багато часу виходить, щоб їх зробити.
Центр національного виховання, він взагалі працює на сьогодні в напрямку просвітницької роботи. Саме сучасна історія, наше покоління молоде і взагалі наші люди українські, вони мають знати.
Марія Майко допомагає українському війську більше 10 років. До 2022 року готувала для захисників випічку та їздила у зону бойових дій. А протягом останніх 3 років пише картини, виготовляє ляльки-мотанки, оздоблює гільзи, тубуси та одяг. Свої роботи виставляє на лотереї, аукціони та розіграші, аби підтримати Збройні сили України.
Подзвонили до мене в один день волонтери, сказали, що Маша, ми маємо метал, потрібно з нього щось зробити. Ну, я кажу, везіть, спробую, вийшло. Поїхала на аукціон, розігралося, купили військовим. І тоді почалося, позвонили одні, кажуть, бачили вашу роботу, хотіли би теж, привезли метал. І так почали працювати.
Ми віднаходимо людей, які творять, роблять от в себе вдома і нікому ніде не показують ці роботи. Надважливо бути інформованим про таких людей, які десь в тіні працюють і дуже гарні речі творять.
Серед робіт Марії Майко – гноми з її авторським дизайном. Більшість із них підписує позивними захисників.
Останні 9 гномів, то в мене поїхали до хлопчиків, позвонили до мене хлопчики і сказали, що от ми хочемо купити у вас гноми. І тут на виставці є бартер, який я з ними зробила. Це вони мені прислали цих дві великих гільзи, Шевченко і Воїн-Ангел, і там є дві середні гільзи.
Тривала виставка більше 10 днів. Відкрили її до Дня українського добровольця. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.